Любіть Україну свою, любіть її во время люте. В останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. За нас сила, за нас правда і воля святая.
Шевченкове слово звучить силою і правдою і нині, а творчість відображає найглибші переживання українського народу – біль та боротьбу за волю та гідність. Сьогодні виповниться двісті дев'ять років великому українському поетові. З нагоди дня народження видатного українця зібралися лучани та гості міста. Перед пам'ятником Тарасу Шевченку відбувся культурно-мистецький захід «Нас гуртують думи Кобзаря».
Це вже сьогодні десятий раз. Це є акція мистецька «Прийди своїм кобзарем». Коли небайдужі лучани, незважаючи на сьогодні, от в контексті сьогоднішнього дня скажу, незважаючи на погоду таку, чудову погоду, бо в природи нема поганої погоди, так? Все одно йдуть до Тараса Григоровича Шевченка.
Поезія Кобзаря була і є близькою для кожного українця. На урочистості студенти, вихованці навчальних закладів і просто бажаючі читали вірші великого митця.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
У рамках мистецького дійства відбулись акції. Одна з них «Прийди зі своїм кобзарем», яку проводять дев'ятого березня щорічно вже впродовж десяти років.
План акції такий. Значить, люди реєструються, приходять зі своїми кобзарями. У нас є номінації визначені, у нас є дев'ять номінацій. І між тими дев'ятьма номінаціями буде якийсь переможець. Один, два, дивлячись. Це найповажніше видання, людина найстаршого віку, наймолодшого віку, родина з кобзарем.
Показати свого кобзаря прийшло чимало людей. У кожної книги своя історія. Одне з найстаріших видань принесла із собою Любов Ганайчук. У неї Шевченкова книга зберігається з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А маю старий кобзар, напевно, п'ятдесят, тридцять дев'ятого року.
Це він, ваша родина, вам вона в спадок.
Зберегла моя родина. Так, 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 тридцять дев'ятий рік.
І ви, ви його використовуєте? Часто читаєте?
Читаю, читаю, да.
Олена і Світлана прийшли зі сучаснішими кобзарями. Діляться, що такі заходи потрібні, аби громадяни не забували про твори нашого пророка та символа українства.
У мене такий дуже красивий, це подарували мені. От, цей кобзар, це подарункове таке видання, дуже гарне. От, тут повністю всі твори, ілюстрації зібрані.
Ви його часто використовуєте?
Ну, читаю, так.
Мій звичайний, домашній. <laughs> В принципі, ми використовуємо от на такі потреби, на такі заходи. Всі твори зібрані, цікаво, і то і все разом.
Наталія Некрахова – постійна гостя заходу. Каже, щороку відвідує його, а також читає власні вірші.
Беру з собою кобзар і стараюся написати вірш до Тараса Шевченка. І на сьогодні теж написала «Розмова з Тарасом».
Глядачі та учасники мали змогу також долучитися до акції «Перемагаємо з Тарасом Шевченком», за донат отримати художню листівку з ілюстраціями до творів Тараса Шевченка і написати побажання на прапорі України, який лежав поруч. Зібрані кошти будуть передані Збройним силам України.
Любарту, нашій цій бригаді, яка воює, яка вже Яка наша бригада Волинська, і ми раді з того, що ми можемо хоч їх підтримати, хоч допомогти їм, тому що це ніколи не буває зайвим.
На завершення присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять великого поета і геніального мислителя, піднесли квіти до пам'ятника та спільно виконали гімн. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Читає Богдан Курило.